Друзі, мої вітання і повага до всіх шанувальників мотоблоків. Назрів час, треба зняти ролик про саму зчіпку до Мотор Січа. Ця зчіпка була придбана у фірми "Пахарь", яка знаходиться під Харковом. Значить, це прототип навіски, зчіпки фірми БКС або BCS. Є така європейська фірма, випускає мотоблоки. Вона була якби сфотографірована і зроблена фірмою "Пахарь". Сама по собі вона дуже удачна, гарна, нічого не скажеш, але є багато недоліків. Зараз ми зробимо з вами дефектовку, і я вам покажу ці всі недоліки, які ми з вами уберемо. Друзі, дивіться, ну, перше, що я хотів би вам сказати, що вона вся крива коса і зроблена пропелером. <laughs> А чого так вийшло? Тому що дуже великі допуски у хлопців, ті, що роблять цю зчіпку. Дивіться, друзі, ось вам площина. І я вам показую саму зчіпку. Дивіться, відстань, яка від зчіпки до лінійки. Це раз. Тепер дивіться з другої сторони. Ось. Бачите відстань, так? Відносно оцього вузла. Треба справляти. Треба оцей хвостик вигнути. Ну, це я зроблю на тисках. І під рівним углом, під рівним кутом його вставить в оцю зчіпку, в оцю станіну. Значить, що я хочу вам показати ще. Ця площадка зроблена невірно. Оця площадка. Невірно. Чого невірно, друзі? Вона крива, воно видно по цим гвинтам, що ось відстань від цього гвинта до цього гвинта тут така, а тут, дивіться, вона набагато більша. Ось. Так, тепер сам гвинт, дивіться.
Це не годиться. Треба це місто поправляти. Ми його зріжемо, ставимо оцю трубу. Ставимо оцю трубу. Воно дуже гарно, дивіться, як воно буде. О, оце воно законно, правильно буде стояти на щіпці. Ну, не так, як воно було ось. Тепер сама площадка. Сама площадка. Отут, в цьому місці, вона повинна бути посадочна під посадочне гніздо мотоблоку 70 мм. Вона фактично 50. Ну, друзі, ви самі розумієте, якщо вона буде причеплена до мотоблоку, то вона буде тіліпатися. Буде некоректно обробляти землю. По цій ручці тут зроблено крупний шаг різьби, як я її називаю, я не знаю, квадратна чи ленточна різьба. Все це дуже добре, це дуже швидко воно буде регулювати у кут обробки всієї навіски. Значить, не подобається мені оця ручка, вона дуже маленька. І я тут у мене була така дрелька ще з школи. Я зроблю отаку от ручку наверх, щоб було легше регулювати саму ззаді навіску. Так, по цьому ми розібралися все. А тепер дивіться, друзі, саме основне. Так як неозброєним оком дивишся, начебто нормальний вироб, ніяких проблем, все можна цепляти і їхати. Ну, коли ви будете вже регулювати на самому городі, то ви будете бачити, що все воно не туди, воно не туди дивиться, воно не так стоїть, як положено пропелером. То будете злитися. А для того, щоб цього не було, треба її поправити. Мені це набагато легше зробити, поправити, чим її виробити з самого початку. Тому що дуже дорого стоїть плазморезка у нас в Дніпрі. Тепер дивіться, оця відстань, ось цю трубу, я вам зараз покажу. Вона розрахована на трубу 50 на 50. Ось вона є, ця труба 50 на 50 профільна. Тобі ж Навіска повинна бути із труби 50 на 50. Це не повинно. Ну як вам? Друзі, дивіться. От тут немає люфта. Все правильно зроблено. 51 на 51 для того, щоб легко зайшло. А тут, дивіться, ну, ви розумієте, так? Що вона буде стояти неправильно на самій обробці городу. Тепер, значить, що нам треба буде зробити. Ось у мене залізо, шестерка. Такі дві накладки, тому що в мене буде навіска зроблена з труби 40 на 40. Значить, ці вирізи ми зробимо під профільну трубу 40 на 40, це буде 41 на 41. Наложимо на оцю площину, наложимо і заваримо. І в нас зробимо це так само з цієї сторони. І у нас буде правильний виріз для навіски, друзі. А спереду ми зробимо, так як я казав, тут поправимо трубу. Ну, для того нам треба буде вирізати оцей вузол. Сюди зробити площадку. Площадку я зроблю 7 сантиметрів чи 70 міліметрів. Тут я зварю, тому що шукав цільний кусок металу, друзі, не знайшов. Тому я його з'єднаю. Тут я зроблю отвори набагато більше, щоб заходив оцей гвинт. Площадка буде рівна. Зробляться отвори і наріжеться різьба під оці гвинти. Ну от і все. Вся дефектовка зроблена. Я вам все показав. Показав також, я вам покажу, ось дивіться, як воно теж в угол, як воно стоїть відносно площини. Внизу 0, вверху десь приблизно сантиметр пропелером. І ось тут так само, дивіться, вверху 0, а внизу сантиметр. Друзі, це ми все уберемо і постараємося зробити так, як воно повинно бути.
Ну ось, друзі, я вирівняв цей елемент. Дивіться по штангенциркулю. Ось бачите. Тепер з цієї сторони. Дивіться. Ну, отак от воно видно приблизно. Рівно. Все. Значить, зараз отака тут у мене ручечка. Це з такої дрельки з дитинства. Ось ціна на ній ще стоїть 6 рублів. Якщо бачите. Ну, це хто як, я її знайшов, вона мені не потрібна, висить, висить на гвіздочку. Так, зараз я намічу.
Ну ось, друзі, получилось дві отаких заготовочки. От я їх уже сваркою з'єднав. Зараз ми накернив угли ось. Ми просверлимо отвори і виріжемо вікна. Ось такий вона буде. Тоді окультуримо ці всі края. І ось так воно буде накладатися з одної і з другої сторони, і получиться отак. Друзі, ну отак приблизно буде по фінішу. Ось дивіться, прямий кут. Прямий кут. Елемент стоїть перпендикулярно цієї площі. І ось ці накладочки, які йдуть під 40 на 40 профільну трубу.
Вони аналогічні. Ось дивіться, бачите? Аналогічні. Віконця випилюються болгаркою з пиляним кругом. Зараз я тут іще їх піджену трошечки, отут зніму з краю, краюшок зніму. І все. Тоді поєднаю до цього елемента і покажу вам вже в готовому вигляді. Ну все, друзі, дивіться. Отак от получилося все загалом. Я його зачистив. У мене ще гріндера нема. Ну, буде скоро гріндер. Я його зроблю із двигунів стиральних машин. Ну, отак він виглядає. Значить, повністю вивів всі площини. Ось дивіться. Бачите, лінійка, кутник стоїть відносно площини рівно. Ось я ставлю вам. І тепер дивимося, друзі. Дивіться, це було вигнуто. Оце було вигнуто ломом на тисках. Я його вивів, як він повинен стояти, бо він дивився в сторону, криво зварено. А тепер дивіться приблизно. Ось от так от ми беремо. Камера держиться на одному місці. Ось приблизно отак от виміряємо. Дивіться, все виходить однаково. Що так, що так. Відносно цієї лінійки і цього кута це зроблено правильно. А тепер поставимо на місце навіску. Ця навіска буде спеціально зроблена для Мотор Січа. І ось дивіться, друзі. Тепер тут відносно цієї площини міряємо. Ну, тут отак от трошки труба. О, от так от. Все стоїть рівно, паралельно площині. Тепер мені останеться його погрунтувати, покрасити і зробити послідній елемент до нашої сцепочки. Ось дивіться, площина, як тут ну, воно і видно неозброєним оком, що воно криво. Тепер приставимо, бачите, Воно криво зварено з самого початку. І тут теж кут неправильний. Будемо справляти. Значить, тут я висверлю більший отвір. Це ми відріжемо. Поставимо півдюймову трубу. Отак от. І закріпимо оцією дужкою для кращої. Ось таку площадочку я зробив з двох кусочків. Зараз я її обпиляю, висверлю отвори, наріжу різьбу. Тоді ми його приваримо. Отут приваримо з різьбою на місці. І все. І буде готова сцепочка така, яка вона повинна бути першопочатково. Все, друзі, робимо далі. Друзі, ну от і все. Закінчив я щіпочку. Зараз ми її зберемо. Да. Так, я хотів показати останній вузол. Ось, друзі, дивіться, який він получився. Все так, як я вам казав, всередині трубка під шкворень. Ось бачите, як гарно, нема ніякого ні люфта, нічого нема. Тобі ж так, як треба, так воно і є. Тут 70 міліметрів посадка під гніздо. А тепер, друзі, дивіться, я вам покажу. Так, я повозився з нею. Ясне діло, це не так все просто. Я вже другий день вожусь. От. Ну, все, тепер воно вже якби в кінці. Ось дивіться, гвинти паралельно один другому, як повинно бути. Зараз я вам, можливо, так і покажу.
Бути.
Можна штангелем. Значить, друзі, дивіться, як воно повинно бути. Воно повинно бути все рівнесенько.
Бути.
Ось один розмір і ось, дивіться, другий розмір. Все чітко. Так, зараз ми його зберемо. Все до кучі, і ви побачите її після доводки до діла, після якби реставрації того нового виробу, що я купив. І так, поїхали.
Ну ось, друзі, і фініш. Щепочка зібрана. Ось так вона получилася. Дуже гарно і легко крутиться її угол атаки для того, щоб керувати. От. Тут я вам спеціально покажу навісочку під цю щіпку, під мотор Січ. І так, друзі, можете ще раз подивитися після моєї доводки. Все рівно, нема ніякого, як воно початково було, полукругом зроблено, все вирівняно, все добавлено, всилено, перероблено. Одним словом, я, друзі, довольний. Що я хочу сказати? В слідуючому ролику, через ролик, це я вам покажу, як робиться навісочка під, будемо так сказати, під мотор Січ. Уже повністю якби дороблена, перероблена моїм досвідом, моїм життям. І я вам покажу, як вона робиться, а тоді ми її опробуємо весною, влітку, уже в ділі. Друзі, а я вам всім хочу побажати мирного неба. Хочу побачити ваші коментарі, почути вашу думку відносно цієї щіпки. Вона набагато мені більше подобається, чим мотор Січівська рідна. Вона набагато краще. Це ви побачите уже, коли будемо в городі. Друзі, ставимо подобайки, підписуємося і чекаємо слідучого ролика.